Жінка нехай мовчить у церкві. Це не вигадка, це написано в Біблії в першому посланні до Коринтян. Серйозно? Жінка не може говорити, проповідувати, молитися публічно? А як тоді бути з тим, що у Біблії жінки були пророчицями, лідерками, мученицями? Міріам, Девора, Анна, Присцила і, зрештою, Марія, Мати Божа. Христос воскрес, друзі! Чому у Біблії сказано, що жінці не можна говорити в церкві? Спочатку контекст. Апостол Павло пише до громади в Коринті. Там було багато безладу під час молитви. Люди перебивали один одного, говорили одночасно, підвищували голоси, сперечалися посеред богослужіння. Тому Павло звертається з закликом: зберігайте тишу, порядок, повагу до спільної молитви. Він не лише до жінок так говорить. Хто пророкує, нехай робить це по черзі. Хто говорить мовами, нехай мовчить, якщо нема перекладача. Отже, мовчати не значить мовчати завжди. Це означає не збурювати зібрання, не перебивати, зберігати лад у молитві. Павло саме це підтверджує, бо у тому ж посланні він пише: жінка, яка молиться або пророкує. Тобто вголос, публічно, на зібранні. Якби жінці не можна було говорити, він би не згадував її участь у молитві і пророцтві. Павло не проти голосу жінки, він проти хаосу. Біблія не знецінює жінку, навпаки підносить. Міріам – пророчиця, сестра Мойсея, Девора – суддя і лідерка Ізраїлю, Анна – пророчиця в храмі, Присцила – учителька разом з чоловіком, Марія – мати Месії, Марія Магдалина – перший свідок Воскресіння. Бог не змушує жінку мовчати, Він кличе її говорити з любов'ю, пророкувати, служити. Цей вірш не про приниження, а про порядок в молитві. Бог діє і через чоловіка, і через жінок. І сьогодні, як і завжди, Він кличе кожного до вірного свідчення, до глибокої віри, до сили Божого Слова на вустах і в серці. А як ти раніше сприймав цей вірш? Чи хтось колись говорив тобі, що жінка в церкві має мовчати?